Сьогодні знімаємо ось цей костюмчик Norfin Artic 4. Температурний показник до -45. Так, з мембраночкою 8 на 6. Зараз покажемо, як він виглядає. Який телепузик.
Norfin Artic 4. Дивіться, нова генерація Arctic. Це вже четверта генерація цього костюму, да? І він, Arctic 4 у нас є до мінус 20 і є до мінус 45. От на зараз на мені до мінус 45.
Найтепліший.
Найтепліший, да, який має мембрану 8 на 6.
Так.
Має такий чудовий глибокий
А ну давай без кепки одень.
комбез, ой, капюшон. Ззаді попа у нас прикрита конкретно, можна сідати. Так. Також має отакий високий комбінезон. Тут у нас є дві кишені з клапаном. Також тут є у нас лямки під ремінець. У кого там що злазить, не злазить. Коротше, місце тут потягнуть, да.
Тут тяжечки підтягнули, нормально буде.
Дуже зручний. Тут ми маємо теж клапан від снігу.
Це під чоботи, да?
Да. Це одягаєш чобіт або якийсь ботинок. Цю всю тему чик. Надів, накрив, застібнув. Хоп, все чітко.
Угу. Так, посилені колінця у нас тут. Тут вставочка якась є, да?
Да. Тут внутрі неопренова вставка. Також такі ж вставки є у нас на сідницях.
Ага, її даже видно, ти знаєш. Оп, так.
Коли вам буде жарко, то спустити його, як вам зручно. Ну, хто як носить.
Угу.
Так, це що стосується
Так. Комбеза. А тепер куртка.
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 Так, по показникам відразу. Мембрана 8 на 6. Тут є теплий внутрішній карман. Тут є карман у нас під рукавички, під шапочку.
Ну да, ви по-любому на рибальці будете роздіватися.
Є утягувачі. Дві молнії також тут присутні. Ну, дві собачки, не дві молнії, дві собачки, щоб.
Угу. Можна низ розпустити, щоб зручніше було сидіти.
Да. Ну, це для тих, хто треба, розпустили.
Ну да.
Хоп.
Ну це ж коли ж сідаєш, то воно зручніше так.
Да.
Так, по карманчикам показую, що тут.
Кармани. Один нагрудний з молнією з клапаном.
Ого, глибокий.
Дуже глибокий. Сюди я не знаю, що дві бутилки поміститься стопудово. А, коробочки, вибачте.
Ага, так.
Так. І також є
Руки гріть.
дві кишені, да, також з клапанами.
Карманчик.
І дві накладні кишені маємо Звідси тут нема.
Угу.
Тобто дві кишені з клапанами. Все.
Угу.
Ну, також зручні у нас манжети, які можна затягнути, щоб сніг не попадав.
Угу. А воно тут внутрі щось ще ж є, продубльований манжетик.
Тобто, так, є продубльований.
О, клас.
Це для зручності.
Я так люблю.
Хопа, натягнули перчаточку.
Так. А ну, одягай капюшон.
Так, і капюшон.
Капюшон глибокий.
Глибокий.
Має утяжечки ось тут. А ну ззаду. І утяжечка ззаду. Регулюєте собі. Капюшон такий теж тепленький, товстенький.
Мінус 45, що ж ти хочеш.
Ну, зазвичай капюшони вони тонші.
Фу, я його буду знімати, бо дуже жарко, реально.
Да. Так, заходимо. Київ, проспект Бажана 3. Костюмчики ось є на манекенчиках. Можете переглянути, які у нас є варіанти. Ще й трошечки є. Київ, проспект Бажана 3. Заходимо.